Життя прожити -- не поле перейти, кажуть у народі. Життєва нива жительки села Калинівка Житомирського району Василини Ткаченко увібрала в себе всі особливості української жінки-селянки. Більше було, як розповідає іменинниця, смутку і печалі. Пережила усі війни минулого століття, голодомори, росла у багатодітній родині, проте у 6 років залишилася без батька, а у 13 – без матері. Знаючи на власному досвіді прикрощі сирітського життя, Василина Олександрівна разом із чоловіком Іваном, не маючи своїх дітей, обігріла родинним теплом і турботою дівчинку-сироту Олю. Нині вже ні Ольги, ні чоловіка Івана, ні братів, ні сестер Василини Ткаченко немає в живих. Мабуть, Бог подарував їй довгого віку за терпіння і працьовитість.
Ой, я дуже важко робила. Я більше нічого не розуміла, тільки працю, одну працю.
Все життя, починаючи з 15 років, Василина Олександрівна пропрацювала у колгоспі. Не цуралася ніякої роботи ні на полі, ні в колгоспних садках, ні на плантаціях хмелю. І зараз, у свої 98, Василина Ткаченко дає собі раду, варить їсти, хоча спрацьовані натручені руки дуже болять.
Я не сиджу. Я ворушуся і копаю, і падаю, і падаю, рачкую, поки встану, але все одно роблю.
У всьому допомагає Василині Ткаченко хрещениця її чоловіка Марія Вербівська. Вона переконана, секрет довголіття старенької – це праця, активний спосіб життя і віра у Бога.
Часто ходила, хоч так не могли, я завжди ми пасочку ходили. Саме тільки 2 роки я не можу, бо вже тяжело їм іти паску святити. Кожен раз бабушка молиться, може, це теж все. І труд, праця, праця і праця.
Незважаючи на нелегку долю, Василина Ткаченко має веселу вдачу. Вона охоче спілкувалася з гостями, які завітали на її день народження. Вітання і подарунки від Житомирської районної ради та райдержадміністрації передав Левківський сільський голова Олександр Окоча. Від депутатського корпусу Калинівської сільської ради привітав із поважною датою Анатолій Давидов. Вшанували довгожительку і представники районного територіального центру із обслуговування одиноких непрацездатних громадян на чолі з директором Олександром Мельником. Всі погодилися зустрітися на цьому ж місці через рік на черговому дні народження бабусі Василини.